Привіт, моя багата родина! Сьогодні для вас зараз тут. Просто хочу віддати багато енергії, класної, зарядженої, корисної, яка може зцілити вас в ситуації, коли щось приходить неприємне, коли з ваших ніг може просто щось вибило почву. І вам дійсно в цей момент складно, ви відчуваєте, що сили кудись йдуть, енергія просто зникає і нічого не хочеться. В цей момент у вас просто наповнюють різні думки, що ви, можливо, невдала людина, що ви ніяк не можете вибрати з цієї ситуації, що якийсь трендець відбувається. І інколи це може бути навіть як сніжний ком, одне за іншим починає приходити. Взагалі це дуже неприємна ситуація, коли щось вибиває нас просто з потоку. От бачите, життя в потоці має бути легким, коли ви є просто як цим каналом, через який божественна енергія протикає, і ви це транслюєте, даруєте щось класне, приємне іншим людям через події, через свою посмішку, через свою любов, або просто формуєте свою реальність, втілюєте свої бажання. Для цього є оцей божественний поток. І інколи приходять такі обставини, які перекривають просто оцей потік, вони дуже неприємні і вони можуть бити по нашому фізичному полю. Інколи це навіть може бути і рак, і любі хвороби, це якась образа, ще щось на тих людей, які це зробили, або взагалі на себе, те, що ти не зміг там щось вирішити, або взагалі не зрозуміло на кого. Може приходити ось ця образа, яка залишається в нашому тілі. І ми вже не стаємо тим чистим, світлим транслятором божественної енергії. Так влаштована матриця, вона постійно нас хоче стягнути в ці низькі вібрації, де ми знаходимося розбиті, не впевнені в собі, де багато страхів, і ми не можемо дозволити собі мріяти. І з цим нещодавно столкнулася так само я. І я хочу поділитися, тому що це дуже яскравий приклад того, як щось прийшло і як я це пройшла швиденько, а це головний момент, саме швиденько це проходити, тому що чим довше ви знаходитесь в цій ситуації, це як вороночка затягує і можуть приходити інші неприємні моменти, які вас також можуть ще нижче вашу оцінку збивати, просто тому що коли приходить така проблема, це дійсно падає на вашу самооцінку, вам здається, що ви просто, не знаю, людина, яка не варта чогось класного в житті, людина, яка не потрібна, людина, яка, ну, багато, багато у кожного свої відразу вилазять моменти. І сьогодні для вас просто класно, от я просто вже як чистий цей поток пройшла, це може просто легко поділитися для того, щоб ви отримали це зцілення душі також. А яким чином пройшла я цю ситуацію нещодавно?
Я на сторіс розказала про те, як в мене все в легкості, гроші приходять дуже легко, подивіться, я б мріяла про те, щоб майже нічого не робити, а отримувати гроші, займатися тим, що я люблю і так далі. Розповідаю і розповідаю це все з одною метою. Я хочу вас надихнути, що наші думки, вони збуваються, будь ласочка, вірте в це, от отак, отак, отак це робіть. І дивлюся, в цей момент уже там 50 людей подивилися, переглянула, хто подивився, і далі набирають оберти перегляди. І що відбувається? Буквально півгодинки, і в мене перехоплює дихання. Я просто не можу навіть нормально дихати. У мене, знаєте, легені не набирають повітря, і я розумію, опачі, бомбануло. Тільки виставила і подивилась, хто там дивився, побачила одну людину, яка до мене рідко заходить, але я знаю її особисто, і в неї така не дуже приємна енергетика, на мій погляд. І я подивилась, думаю, о, ну я б не хотіла, щоб ця людина дивилась. І коли зі мною це трапляється, у мене перша думка: все, зглазили, порча, подивилися не так. І, знаєте, навіть думки на цю людину трішечки. Або взагалі хтось інший з тих, хто дивився мої сторіс. І все. І я така попадаю в ступор ось цієї думки про порчу, про заздрість. Це моє одне з переконань, що нібито воно яснує. Хоча я дуже активно з цим працюю, і зараз поясню в деталях, що це означає. Але ж думаю, ну не може бути порча, ну подумаю, що так співпало, щось мене отак перекрило і не можу дихати. Але ж думка є така. На другий день все, це вже для мене стало як підтвердження. Порча із глаз, але це не порча із глаз, зразу такий дисклеймер. Порча із глаз. Чому? Тому що там, де був мій потік коштів, мені приходить повідомлення. Вибачте, все, з вами, типу, монетизація завершена, ваш контент не відповідає нашим, типу, заявам. Все, потік грошовий перекривається. У мене шок. Отут дійсно неприємно, тому що, в принципі, там в місяць виходила зарплата середньостатистичною, ну, достойна, скажімо так, зарплата людини. Тільки мені нічого не доводилось робити, а хтось працює цілий місяць. Але все одно то дуже неприємно і боляче. Уявіть собі, ви йдете, працювали, заробили кошти, і отак раз, і десь вони втратилися. І коли ви вже щось хотіли за них придбати, цінне, важливе для вас, да, те, що ви очікували. І тут такий момент, вау, точно порча, капець, все, не можна ні з ким ділитися, не надихати нікого, тому що навколо злі люди. І дивіться, тут уже сама формуліровочка оця, що ти починаєш боятися. Другий момент, ти вже не хочеш надихати, бути цим потоком божественної любові до інших, тому що ти починаєш людей вважати ще егоїстичними, злими і прочим, те, що вони тобі не бажають класного життя. І це і є саме найбільша омана. Я поясню зараз, як проходити цю ситуацію саме коли тобі важко, але невеличка така тема важлива про заклинання, про різні порчі, про те, що там сиплять землю кудись, щоб людина вмерла чи ще щось. Це, як я дізналась за цей час, трансформація пройшло від того, як це сталося, як я вийшла з цієї ситуації, 7 днів. Це 7 днів трансформаційний тренінг просто для мене, тому що я дійсно пропрацювала цю історію, отримала неймовірну легкість, розкажу як так само, і пройшла колосальні уроки, якими зараз можу поділитися, і просто багато хто з вас отримує це зцілення. По-перше, порча, оці всі діла не існує. Існує тільки до того моменту, поки ви в них вірите. А в мене дійсно була колись така віра, тому що там близька знайома, вона цим займається, і вона там якісь моменти приводила, і вони дійсно співпадають. Наша реальність, вона малює навіть те, що вони сказали, воно може відповідати дійсності, тому що ми є творці, і вони створюють цю реальність, вони вірять в те, що вони щось знають, і вони отримують ці знання. Уявіть собі, це і є наша неймовірна сила. Вони вірять в те, що вони можуть бачити, і у них відкриваються оці дари також бачити. І потім вони цим самим, це, знаєте, деструктивні просто маятники, деструктивні матричні програми, які забирають у нас з вами енергію. І будьте, будь ласка, обережні з цим, тому що що відбувається? Я зайшла вивчати цю індустрію і побачила, наприклад, мусульмани, вони вірять в те, що це існує, і вони навчають, як там з цього виходити. Християнська релігія, вона навчає тому, що якщо ти чистий, в принципі, це хороший момент, якщо ти чистий, то тебе як горобця оприскають там водою, він стряхнеться і далі полетить, його це не чіпляється. І це хороша новина, скажімо, да, так якщо ви християнин. І наступний момент, психологи, вони говорять дійсно про те, що ми можемо собі прийняти за переконання і цим переконанням не те, що притягувати, а вибирати ті картинки, які з нами відбуваються. Ну, це, в принципі, десь вірно. Але головна віра в тому, що ви маєте розуміти, що ці ситуації – це дуже крутий показник того, що зараз відбувається у вашому житті. Пояснюю. Наприклад, Ви вже давно працюєте на якійсь роботі. І всередині починаєте думати, я хочу іншого життя, я мрію там про краще життя, я хочу там, щоб в мене була більш висока зарплата. І ви починаєте якісь дії робити в цей бік. Або, наприклад, ви мрієте про стосунки класні і починаєте обговорювати це зі своїм партнером, бо бачите, щось не ладиться. І нібито робите кроки в цьому напрямку. І в цей момент матриця, її мета зробити якомога нижчі наші вібрації. А коли наші вібрації нижчі, це перекриває оцей енергетичний божественний потік. А ми маємо бути, знаєте, чисті абсолютно для того, щоб через нас цей потік просто проходив. Легкий, класний, наповнений любові. І що відбувається в цей момент, коли матриця в цьому не зацікавлена, і вона шукає наші слабкі місця, наприклад, те, за що ми тримаємося, десь подумки ще віримо. Наприклад, якщо людина жертва, і вона знає, що її батько ображав маму, вона може в це настільки запрограмуватися, що далі притягувати. І коли вона до партнера свого каже, давай, слухай, якось інакше, а він поводить себе так само, як батько. І коли він так себе поводить, для людини тільки підтвердження, що в моєму житті нічого не змінюється, проблеми як були, так і приходять. Так само на роботі щось не виходить, так само ви почали, наприклад, як я, всім заявила, що я хочу бути музою, хочу надихати вас, і все, супер. І тут перевірочка від цієї самої матриці. Ага, ти тримаєшся за щось, зараз ми тебе перевіримо. Ти хочеш перейти в іншу реальність, гілку реальності, ага, давай я тебе перевірю. І тут не про порчу, не про що. Це така, знаєте, перевірка на наскільки ти дійсно оригінал, наскільки ти дійсно маєш твердий намір, щоб це в твоєму житті відбулося. І я отримала цю перевірку. Перевірку переходу на новий рівень, перевірку на того, що я хочу надихати інших людей. І в цей момент, якби я не почала працювати з цим, то, скоріше за все, я могла би сказати, блін, я невдаха, порча працює, я не хочу більше з людьми ділитися з тим, що в моєму житті відбувається, щоб мене взагалі не заклювали і я там не померла від купи хвороб. Тобто мета матриці – це обманути нас, і мета матриці – це загнати нас в цей нижній слой, там, де у нас немає силу, немає потенціалу. В цей момент, ага, я зрозуміла, вау, круто, все, чітко розумію, що це ніяка не порча, це ніяка фігня, а там, ще раз повторю, ціла індустрія, будь ласочка, не ведіться на це. І я подивилась відео, в яких там по 100, по 200 тисяч переглядів, де жіночка розповідає, як порча працює, як вона від чого очищає вас. І за це все треба платити, це коштує грошей певних. І Це страшне, тому що ви потрапляєте в певну залежність, ви потім на всіх дивитесь, як нібито вас хтось там зглазив чи ще щось, ви бігаєте, свої кошти віддаєте цієї людині, вас постійно, знаєте, туди-сюди, як цей, ну я не знаю, просто ковбасить, туди і сюди вас носить просто, ви втрачаєте енергію замість того, щоб бути цим божественним потоком і створювати якісь круті речі для себе, для своєї родини, для людей, які навколо вас. Будь ласка, будьте вільні, не існує цих порч і всього іншого. І вони можуть бути, якщо, наприклад, це, знаєте, як біла стіна, і ви вірите, це значить, ви забили гачок. Якщо у вас є цей гачок на спині, завжди хтось може прийти і повісити туди капелюх свій. А через деякий час взагалі сказати, ну а що, це взагалі мій будинок, тут висить мій капелюх. І вже зайняти ваше серце, ви не будете управляти своєю реальністю. Тому ці гачки, де ви бачите оці переконання ваші, ми просто їх маємо забрати з своєї душі, з свого серця. І дуже круто, якщо ви їх помітили, помічайте ці гачки. Не ведіться на них, виписуйте ваші оці переконання. Це допоможе вам отримати зцілення від них, для того, щоб ви були оцим потоком, через який несеться божественна енергія. І наступний момент. Дивіться, що сталося? Я виявила, да, ситуацію, те, що зараз матриця мене перевіряє. Але ж знаєте що? Я кожну хвилину заходжу на цю соціальну мережу, я подала апеляцію і очікую, а що зміниться, а що зміниться, а що зміниться? Я вже зрозуміла, що це перевірка, ну все добре, це ніякі не прокльони, тому що я не хочу знаходитись, я відмовляюся знаходитись в цьому постійному страхі, я знаю, що я хочу, як я хочу реалізовуватись, я буду це робити. Але, дивіться, оця просто енергетична наступна, да, знаєте, як у осьмінога присосався і вже через інший момент хоче випити з мене сили і енергії. Ну це ж кошти. Я заглядаю кожну там півгодини, чи не відновили мені монетизацію, чи не повернули кошти. І знову ж таки розумію, що вау, а де потік божественний? Ні-ні-ні, знову, знаєте, перекрито це все. А головна свідома думка, яка має у вас бути, щоб ви відчували абсолютну чистоту, абсолютну легкість, абсолютний спокій, абсолютну радість, любов, там, де отак іде цей потік. Бо якщо щось перекриває все, ваші мрії, вони віддаляються, вони можуть легко створюватись лише коли ви являєтесь отаким чистотою, пустотою, через який йде оцей божественний потік. І я розумію, треба щось робити.
От тепер розповідаю вам про крутий інструмент, який допоможе вам в даному випадку вирішувати оці ситуації, коли щось або хтось вибиває, або навіть ви самі собі щось створили погане і самі на себе ображаєтеся. Ви маєте мати цей інструмент, який допоможе вам зцілитися. І для мене цим інструментом уже багато років є, до якого я приходжу, це анкета радикального пробачення. Вона є як до іншої людини і є як до себе так само. І дехто скаже, як взагалі можна цією анкетою користуватися, якщо людина, наприклад, когось вбила чи ще щось, як її можна взагалі пробачити? Я вам так скажу, подивіться, фільм крутий, «Хижина» називається, там, де у чоловіка вбили дочку. І як він пройшов цю трансформацію духовну для того, щоб зрозуміти, що ми не можемо бути нікому суддями. Але це окрема тема, або обов'язково подивіться цей фільм «Хижина» називається. Можливо, додам картинку або в описі. І що далі? Стосовно анкети. Ми маємо в цій анкеті написати, наприклад, в мене було навіть не людина, уявіть собі, я пишу, що Facebook, що він зробив. Він і конкретно описую ситуацію, що сталося, потім описую всі свої почуття, що я відчуваю. І ти коли пишеш на листочок, що ти відчуваєш, ти бачиш таку палітру просто неймовірно своїх почуттів. Це і біль, і образу, і то, і то, і то, і то. І ти можеш, вау, круто, оце все зараз є в мені. Знаєте, от дивитися збоку, нібито лего, так, чик-чик-чик, різні детальки, оце, оце, оце з'явилося, воно отак стоїть в цьому потоку і не хоче. І тобі треба взяти оцю емоцію, оце почуття, розглядати. І головне прийняти. І зрозуміти, що я маю право відчувати це, я хотіла відчути. Це душа, яка трансформується і має переживати ці відчуття. І ви з легкістю заповнюєте цю анкету, приймаєте просто ці почуття. І дуже круті моменти, які далі відбуваються, це ви прописуєте просто ситуації, наприклад, такі, де ви бачите, що ці ситуації у вас як повторюються одна за одною, це як коло, яке потрібно розірвати, але чомусь у вашому житті це постійно, постійно відбувається. І ось тут у вас є просто неймовірний шанс нарешті оцей контракт завершити. Все, оцю петлю просто, яка вас постійно затягувала в подібні ситуації. До вас, ви, наприклад, розлучилися з одним чоловіком, до вас прийшов ваш роботодавець, і він поводить себе так само, як той чоловік, що вас ображав. Або, наприклад, люди зустрічаються ті самі, які так само роблять вам боляче. І ви думаєте, що ж таке? Міняється тільки картинка, декорація, а події відбуваються так само болісні.
І ось саме ця анкета, оця трансформація допоможе вам пропрацювати, зрозуміти, що ці люди це є, я, знаєте, я навіть люблю таких людей або такі обставини, ти розумієш, дякую тобі, нарешті ти знову мені постукався в двері для того, щоб сказати, де я себе обмежую. Ці люди, вони, знаєте, взяли на себе болісний удар для того, щоб зцілити вас. Це як ваш танець, який ви вдвоєм танцюєте. І я неймовірно стаю вдячна цій людині, що зараз так боляче зробила мені, дійсно, що я можу побачити, які переконання мною рухають, що я постійно зустрічаю тих самих людей. І я бачу, що там я не варта того, щоб в легкості в мене щось відбувалося. Я не варта того, що я не можу там, знаєте, різні є приклади переконання, але ви можете додати свої. Наприклад, нікому нічого не можна довіряти. І купа-купа переконань, і ви пишете ще свої. І тобто зараз душа ваша має пройти і зрозуміти, що це лише ваші переконання. Цей сценарій був створений для того, щоб ви прожили нарешті знову цей сценарій, зрозуміли, що у вас за гвоздики торчать, за які чіпляється оця шляпа, яка не дає божественному потоку через вас проходити. Тобто є переконання, які просто вас зупиняють, а ще й тянуть, не просто зупиняють, а ще й тянуть на дно, де ви не можете просто плисти в потоці. І я відразу чомусь не зробила цю анкету. Я ці дні вивчала там моменти мені про порчу, про це все. Я дуже глибоко хотіла вивчити, щоб зрозуміти, що це брехня. Я це зрозуміла, а потім лише в останній там сьомий день я зробила цю анкету. Зробила цю анкету, пройшла повністю, завершила її, побачила всі ситуації схожі, побачила свої переконання. Про переконання це взагалі окреме відео, обов'язково запишу, бо там просто неймовірно. Я думаю, що ви також їх зможете в собі побачити і як ці переконання потім замінити на інші. Це важливий момент. І коли я завершила цю анкету, ой, мене наповнила така радість. Я відчула, знаєте, нібито цей запор весь, це все прочищено. І я знову така чиста, світла, радісна. Я довіряю Всесвіту, я довіряю цьому божественному шляху, я довіряю всьому, що відбувається в моєму житті. Я знову відчуваю себе чистою. Я дякую в цей момент Бога. І на наступний день я просто сижу, щось дивлюся, поділилася в сторіс з тим, що це відбулося. І на наступний день я просто дивлюся, те, що мені в Монобанкі приходить повідомлення, вам нарахована така-то сума. Вау! І мені ця соціальна мережа сплатила мій дохід.
Я зайшла туди, вони не розблокували, скоріш за все, дай Боже, що поки що, але вони могли мені кошти взагалі не віддати, а вони мені скинули всі зароботані мною кошти. Ну, як зароботані, вони були в легкості, бо я там майже нічого не робила, робила мій син. Він там трошки, я йому показала, і це робив, і таким чином приходили кошти. Так от, рекомендую всім анкета радикального пробачення. Додам автора або в описі, або тут прямо відео це. Вивчіть, подивіться відео, як її проходити. Це крутий інструмент, це просто людина, дійсно, Бог йому, скоріш за все, відкрив. Крутий інструмент для того, щоб це все проходити. І я вам скажу так, це не про те, що ви взагалі все пробачили людину, от він вам щось дійсно недостойне зробив, і ви повністю пробачили. Ні, ви розумієте, що зараз ви любите його, ви проходите з ним свої уроки. Ви свої, він свої уроки. І в цей момент ви можете на нього і в суд подати, і все як треба рухатись, але, скоріш за все, ситуація може навіть легко вирішитися. Як у моєму випадку, от на другий день прийшли вже кошти. У когось дійсно це може прийти через якийсь час, але я спостерігаю, це завжди працює, завжди працює. Не треба очікувати, просто відпускаємо і розуміємо, що відбувається. Я вас дуже люблю. Якщо це відео було для вас корисне, якщо воно дійсно дало вам якийсь подих, надію і легкість, як вирішувати свої життєві питання, будь ласка, напишіть свій коментар, напишіть коментар ще, можливо, ви хочете щось додати, щоб було легше. Поставте вподобайку та поділіться зі своїми друзями. Люблю вас, па-па!